Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Крістіна, я викладачка математики в цій прекрасній онлайн-школі. В цьому відео ми поговоримо з вами про лайфхаки розрахунків для НМТ з математики. Насправді це мега важливо, тому що часу на іспиті у вас не так вже і багато, тому дуже важливо економити його на таких маленьких речах, як розрахунки. Ну що, поїхали! Лайфхак номер один – це піднесення до квадрату двоцифрового числа, яке закінчується на цифру п'ять. Для того, щоб легко це зробити, ви берете першу циферку в числі і множите її на число, яке йде наступним. І після цього в результаті дописуєте в кінці число двадцять п'ять. Наприклад, сорок п'ять в квадраті – це чотири, перша цифра числа, помножити на число, яке йде наступним, це число п'ять, чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Отже, маємо двадцять і в кінці просто дописуємо двадцять п'ять. Маємо відповідь дві тисячі двадцять п'ять. Лайфхак номер два – це ділення числа на п'ять. Набагато простіше іноді буває помножити число на два, а потім в результаті перенести кому на один знак вліво. Наприклад, сто дев'яносто три поділити на п'ять. Помножимо це число на два. сто дев'яносто три помножити на два дорівнює триста вісімдесят шість, а тепер в результаті переносимо кому на один знак вліво. Отримаємо тридцять вісім цілих шість десятих. От ми і виконали ділення на п'ять. Лайфхак номер три – це знаходження відсотка від числа. Для того, щоб легко знайти відсоток від числа, достатньо відкинути нулі у значенні відсотка і в значенні числа і отримані результати перемножити. Наприклад, шукаємо тридцять відсотків від числа шістдесят. Для цього відкидаємо нулі в числа тридцять і в числа шістдесят, отримаємо три і шість, перемножаємо результати, три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. Отже, тридцять відсотків від числа шістдесят дорівнює вісімнадцять. Я думаю, що зараз у багатьох з вас виникає питання: окей, дуже крутий лайфхак, але він працює лише тоді, коли числа закінчуються нулями. Насправді ні, і про це буде наш наступний четвертий лайфхак. Для того, щоб знайти відсоток від числа, де або число, або відсоток, або і те, і те не закінчується нулем, можна зробити майже аналогічно. Для цього перенесіть коми на один знак ліво і в числа, і у відсотка, і отримані результати просто перемножте. Наприклад, шукаємо дванадцять відсотків від числа тридцять чотири. Переносимо кому на один знак ліво в числа дванадцять, отримаємо одна ціла дві десятих. Аналогічно, число тридцять чотири. Переносимо кому на один знак вліво, отримаємо три цілих чотири десятих. І отримані значення просто перемножаємо. одна ціла дві десятих помножити на три цілих чотири десятих дорівнює чотири цілих вісім сотих. От ми і знайшли з вами дванадцять відсотків від числа тридцять чотири. Лайфхак номер п'ять, мій найулюбленіший, це віднімання квадратів великих чисел. Наприклад, дев'яносто п'ять в квадраті відняти вісімдесят п'ять в квадраті. До речі, багато подібних завдань зустрічалося на НМТ з математики і на ЗНО з математики, тому з цим треба точно вміти легко працювати. Насправді, підносити дев'яносто п'ять до квадрату і вісімдесят п'ять до квадрату, і потім віднімати результати не так вже легко, навіть попри те, що у вас на НМТ в довідкових матеріалах є таблиця квадратів. Найкраще робити цей приклад за допомогою формули скороченого множення різниці квадратів.
Розписуємо різницю квадратів як добуток їх суми та різниці. Маємо що дев'яносто п'ять квадратів відняти вісімдесят п'ять квадратів дорівнює перша дужка дев'яносто п'ять відняти вісімдесят п'ять, друга дужка дев'яносто п'ять додати вісімдесят п'ять. Виконуємо дії. дев'яносто п'ять відняти вісімдесят п'ять дорівнює десять, а дев'яносто п'ять додати вісімдесят п'ять дорівнює сто вісімдесят. Перемножаємо отримані результати. десять помножити на сто вісімдесят дорівнює тисяча вісімсот. От ми з вами і знайшли значення цього виразу. Лайфхак номер шість. В мене є навіть підозри, що, можливо, вам колись в школі про нього розповідали, тому що особисто в мене, пам'ятаю, як в п'ятому класі чи в шостому цей лайфхак був прямо написаний в моєму підручнику математики. Це множення та ділення на число нуль цілих одна десята. Для того, щоб помножити якесь значення на число нуль цілих одна десята, достатньо просто в числі перенести кому на один знак вліво. І навпаки, для того, щоб поділити на нуль цілих одна десята, достатньо в числі перенести кому на один знак вправо. Наприклад, тридцять п'ять помножити на нуль цілих одну десяту, переносимо в числі тридцять п'ять кому на один знак вліво, отримаємо три цілих п'ять десятих. тридцять п'ять поділити на нуль цілих одну десяту, переносимо кому на один знак вправо в числі тридцять п'ять, отримаємо триста п'ятдесят. Отже, тридцять п'ять поділити на нуль цілих одна десята дорівнює триста п'ятдесят. Лайфхак номер сім – це множення та ділення числа на число нуль цілих п'ять десятих. Для того, щоб помножити на нуль цілих п'ять десятих, достатньо поділити значення на два. І навпаки, для того, щоб поділити на нуль цілих п'ять десятих, достатньо помножити якесь значення на два. Наприклад, тридцять п'ять помножити на нуль цілих п'ять десятих – це абсолютно те ж саме, що тридцять п'ять поділити на два. тридцять п'ять поділити на два дорівнює сімнадцять цілих п'ять десятих. тридцять п'ять поділити на нуль цілих п'ять десятих – це те ж саме, що тридцять п'ять помножити на два. тридцять п'ять помножити на два дорівнює сімдесят. Наступний восьмий лайфхак – це моя особиста розробка, це ділення двох десяткових дробів. Я знаю по своїх учнях, що зазвичай це прям проблема. Дуже тяжко розібратися з тим, як в стовпчик ділити десяткові дроби. А я нагадую, що у вас на НМТ з математики не буде калькуляторів, тому дуже важливо вміти класно, швидко рахувати усно або ж в стовпчик. Тому розказую лайфхак, як легко поділити два десяткових дроби. Для того, щоб легко поділити два десяткових дроби, домножте перший дріб і другий дріб на таке значення одночасно важливо, для того, щоб коми в цих числах пропали. І потім ви просто будете виконувати ділення двох цілих чисел. Наприклад, дві цілих чотири десятих поділити на нуль цілих дві десятих. Я одночасно кожне з цих чисел домножаю на десять. Чому на десять? Для того, щоб пропали коми. дві цілих чотири десятих помножити на десять дорівнює двадцять чотири, нуль цілих дві десятих помножити на десять дорівнює два. Маємо двадцять чотири поділити на два дорівнює дванадцять. От ми і виконали з вами ділення цих двох десяткових дробів. Ще один приклад. нуль цілих вісімнадцять сотих поділити на нуль цілих дев'ять десятих. Домножаємо кожне з цих чисел на сто для того, щоб пропали коми.
нуль цілих вісімнадцять сотих помножити на сто дорівнює вісімнадцять, нуль цілих дев'ять десятих помножити на сто дорівнює дев'яносто. Отже, це абсолютно те ж саме, що вісімнадцять поділити на дев'яносто. вісімнадцять поділити на дев'яносто дорівнює нуль цілих дві десятих. Дуже важливий момент, з яким часто учні плутаються. Ви маєте одночасно домножати і перше значення, і друге значення на одне і те ж саме число. Тобто, якщо я домножаю на сто перше значення, домножаю на сто і друге. Якщо домножаю на десять перше значення, домножаю на десять і друге значення. Значення ви підбираєте таким чином, щоб при домножанні у вас зникли коми. І останній дев'ятий лайфхак буде стосуватися геометрії, про те, як легко знайти катет прямокутного трикутника, який лежить навпроти кута шістдесят. Я думаю, що ви всі прекрасно з сьомого класу пам'ятаєте властивість про кут тридцять. Катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Але насправді є абсолютно дуже подібне правило з кутом шістдесят. Катет, що лежить навпроти кута шістдесят, дорівнює теж половині гіпотенузи, але помноженій на корінь з трьох. Наприклад, маємо з вами ось такий прямокутний трикутник, у якому гіпотенуза дорівнює десять, маємо кут шістдесят, і треба знайти катет, який лежить навпроти кута шістдесят градусів. Для цього ми шукаємо половину гіпотенузи. десять поділити на два дорівнює п'ять і дописуємо корінь з трьох. Отже, катет, який лежить навпроти кута шістдесят, дорівнює п'ять коренів з трьох. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати нові корисні відео для вашої підготовки до НМТ з математики. А також напишіть в коментарях, який лайфхак вам найбільше сподобався, а можливо у вас є якісь свої особисті лайфхаки, теж напишіть їх у коментарях. Успіхів у підготовці до НМТ з математики!